Самим найкращим величезний-величезний привіт. Акції в магазині Аврора з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Дуже багато знижок, навіть знижки бачу п'ятдесят відсотків. Вмощуйтесь позручніше, хочу вам показати найкращі акції, найкращі товари зі знижками. Дякую за коментарі та дякую вам за вподобайки. Навушники вакуумні, дротові по сорок дев'ять гривень. Є в чорному та білому кольорі. Ось такі вже тільки трішки інакші. Тут написано, що супербас в них якийсь, теж чорні та білі, вони по шістдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою можна придбати бездротові триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось я знайшов ось такі навушники накладні. Вони зі знижкою п'ятдесят відсотків, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Круті пов'язки на голову для дівчат, для вмивання або ж для нанесення масок, тримати чолки волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Так, хочу показати ось такі браш, браші. Можна навіть з собою косметичку в сумочку взяти. Ціни ще ціна не стоїть. Новинка сорок чотири гривні. Крила ангели, вони в нас як з'являються, вона, їх зразу розкуповують. Ціна щойно привезли, мабуть, також. Ціни ще не, немає. Зараз проскануємо, скажу ціну вам. А, шістдесят дев'ять гривень. Знижка на резинки для волосся шістдесят відсотків по дев'ять гривень. Набір спонжів чотирнадцять гривень. Дуже хороший засіб для губ, в кого тріскають губи. Кармекс, я вам раджу, тому що в мене така проблема була і тільки він мені допоміг, сто дев'ять гривень. Бальзам для губ Нівея аромат вишні вісімдесят дев'ять гривень. Від Ловіт, подивіться, який спонж для макіяжу цікавий, сорок чотири гривні. Зі знижкою маски для волосся, до речі, це Англія виробник, тут цілий кілограм, двісті дев'ять гривень. Безсульфатний м'який шампунь, дуже хороша ця фірма. А тут в акції у нас кондиціонер по шістдесят чотири гривні. А де ж він є? Ось він є. Кондиціонер для волосся цієї фірми двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні. В акції зараз ось цей шампунь, а, чи це кондиціонер, не бачу. Кондиціонер. Кондиціонер шістсот мілілітрів, двісті дев'ятнадцять гривень. Цілий літровий шампунь за сорок дві гривні зараз в акції. Шампунь для волосся Доктор Санте проти випадіння волосся, стимулює ріст волосся, двісті мілілітрів, сімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз ось цей набір, це скраб пілінг для шкіри голови і тонік сто шістдесят дев'ять, був двісті сорок дев'ять. Набір чоловічий Old Spice триста дев'яносто дев'ять.
Набір Сйоз, кондиціонер та шампунь триста тридцять дев'ять. Набір шампунь та кондиціонер від Schwarzkopf двісті п'ятдесят дев'ять. тридцять дев'ять гривень зараз ванночка для миття пензликів, розкладна, силіконова. Зі знижкою набір пензлів для макіяжу, цілий набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, не там стоїть цінник, бачите, сто дев'ятнадцять, ось цей набір в акції. Піна для ванни дитяча, що змінює колір, ціна сто двадцять чотири гривні, триста мілілітрів. Чоловічий гель для душу чотириста мілілітрів, зараз зі знижкою сімдесят чотири гривні. Навіть не знаю, що це таке, мочалка для тіла, масажна кругова. Ось така мочалка з ручкою для тіла. Мабуть, для миття тіла, правда ж? Якась новинка цікава. Так, ще якась новинка, тут якась ванночка і пензлик, здається. А ну, що це в нас таке? Набір косметичний для нанесення масок, двадцять дев'ять гривень. Досить хороша оця масажна щітка для шкіри голови. У мене є схожа така, шістдесят дев'ять гривень з ручкою. В акції шампунь Head and Shoulders чотириста мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Так, це у нас а, цінник стоїть спрей-кондиціонер, бачите, трішки не так стоїть ось. А, спрей-кондиціонер, це Англія, також виробник для волосся, двісті тридцять чотири, і зараз зі знижкою можна придбати шампуні. Тут гіалурон, альгінін, алоє, макадамія по сто дев'яносто чотири цілий літр. Зі знижкою шампунь Сйоз вже сто сорок сім гривень чотириста сорок мілілітрів. В акції шампунь бальзам для два в одному фітолінія сім трав п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні, є різні. Антиперспірант Рексона жіночий сто дві гривні. В кого дуже-дуже суха шкіра рук, потріскана, а з маслом ши та олією обліпихи, ось такий крем для рук сто мілілітрів, зараз по двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий великий гель для душу дев'ятсот мілілітрів, сто дев'ять гривень. Набір а, косметичний, адвент-календар від Lovit триста дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою туалетні водички від Lovit для маленьких школярів по сто дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Набір станків для гоління Gillette на два леза п'ять штук шістдесят дві гривні. Набір станків Bic п'ять штук, також на два леза сорок дев'ять гривень.
Станочки для гоління жіночі Gillette Venus. Тут дві штучки, п'ятдесят дві гривні. В акції зубна паста відбілююча Blend-a-med сімдесят п'ять грамів, шістдесят дев'ять. Ось таку можна придбати за тридцять чотири. В акції зубна паста Aquafresh Plus сорок чотири гривні. Дитяча зубна паста по двадцять чотири гривні. сімдесят дві гривні кульковий чоловічий Нівея. Також жіночий п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень кульковий Фа чоловічий. Та п'ятдесят дев'ять жіноча Рексона кулькова. В акції зараз фарба для волосся Авена шістдесят дев'ять гривень. Також бальзами тонуючі по сорок чотири гривні. Ось такі Color Balm. Підгузки Dino Baby для хлопчиків та для дівчаток по двісті дев'ять гривень. Знову привезли пінки по п'ятдесят дев'ять гривень. Цього разу ще нові аромати для малечі. Дуже цікаво. Адже коли зверху натискаєте, піна попадає на а, руки до малечі, і це дуже цікаво мити. Крем-мило дев'ятсот мілілітрів тридцять сім гривень. Також зверніть увагу, хороше мило Шик, тут п'ятсот мілілітрів, велика пляшка з дозатором сорок чотири гривні, є декілька ароматів. Для малечі крем-мило дитяче, мульти, пульти чотириста сорок грамів тридцять дев'ять. Туалетне мило тверде сто сорок грамів вісімнадцять гривень. Тверде мило Шик, ніжний аромат парфумів, протеїни шовку сто грамів двадцять дві гривні. Жіноча гігієна. Привезли пелюшки гігієнічні, поглинаючі, п'ять штук, розмір шістдесят на шістдесят, сорок чотири гривні. Ось такі трішки більше за розміром шістдесят на дев'яносто, також п'ять штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Дуже гарні привезли серветки в Аврору, святкові на стіл по двадцять гривень зараз, вісімнадцять штук, три шарові.
дев'ятнадцять гривень серветки двошарові сто штук. А ось такі зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень двошарові сто п'ятдесят штук. Серветки шість гривень, тридцять п'ять штук білі. Рушник від Еколо, одна штука, двошаровий, тридцять дев'ять гривень, один рулон. Добре, ходіть далі, подивимось, що цікавого. В акції папір «Сніжна панда» п'ятдесят п'ять гривень. Зараз хороші знижки в Аврорі на лампочки. Бачу, знижки навіть п'ятдесят відсотків є, по двадцять дев'ять гривень. Хочу показати нові банки для сипучих. Скляна банка, пластико, вибачаюсь, металева, металева герметична кришка. Ось така трішки більша є. Зараз проскануємо, наскільки вона мілілітрів. Там ще є маленькі. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось така і трішки менше тут я бачу. Ось такі по дев'яносто дев'ять гривень. Тут ще щось таке нове, навіть не знаю, що це таке. Чи для спецій, мабуть. А, це, мабуть, для спецій. Так, це у нас ємність для спецій, тридцять дев'ять гривень пластикова. Тут є дві дірочки. Тут я ще знайшов ось таку новинку, досить цікаві а, чашки. Ще й подарунок ось такий цукерочок. Так, зараз знаємо ціну, якщо вірити, сто дев'яносто дев'ять гривень. От ви уявляєте, у мене нема зимової чашки, а, щоб я з якої я пив. <laughs> Завжди собі щось планую купити і а, якось не до чашок. А всередині ще шоколад є, це не просто такий набір. Там всередині є ще шоколад, який можна а, булькати і пити з маршмеллоу. Да, сто дев'яносто дев'ять гривень, набір подарунковий. Так, ну а ці чашки ми дивились з вами, коли вони приїхали. Тільки приїхали в Аврору, але м, я тільки один раз їх показував, тому їх швидко розібрали, мабуть. По двісті сімдесят дев'ять разом із таким ельфиком. Ще хочу вам показати новинку, це також а, щойно повісили. Ось такі чашки, досить цікаві. Зараз просканую ціну. вісімдесят чотири гривні на чотириста двадцять мілілітрів ціна такої новинки. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Банка герметична, скляна для сипучих, і ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень на літр.
Новинка в нашій Аврорі ось така пластикова підставка для ножів та ножиць. Давайте проб'ємо ціну, скільки коштує така річ. А, до речі, в мене дерев'яна і вона вже розкололася. Не знаю, як вона ще тримається. сто сорок дев'ять гривень. І хочу сказати, що кольори в асортименті. Новинка, таких тарілок у нас ще не було. Ось така матова, десертна, ціна її п'ятдесят вісім гривень. Зараз зі знижкою. Точнісінько така сама, тільки вже глибока. Ціна такої вісімдесят чотири гривні. Супова тарілка. Хочу сказати, що цих глечиків у нас було дуже багато на полиці, коли їх привезли, і залишився один на літр вісімсот. Також вам хочу його показати. двісті сімдесят дев'ять гривень, скляний з кришкою. Ось такий вигляд у цього глечика. Зі знижкою відкривачка для пляшок тридцять дев'ять гривень. Точило для кухонних ножів сімдесят сім гривень зараз зі знижкою. Хочу показати ось таку досить хорошу штучку. Я її використовую, я купував тільки в іншому магазині, трішки по-інакшому була зроблена. Також я використовую у шухляді, досить зберігає місця багато. Ціна такої, вона на ніжках, зараз я її розложу, дев'яносто дев'ять гривень. Ось ви можете її поставити всередину у шухлядку свою і поскладати, наприклад, тут тарілки, да, а тут вже чашки. Зі знижкою термос пластиковий на літр, чорний бурштин. Давайте відкриємо один, подивимось, триста двадцять дев'ять гривень зараз. Дивіться, дійсно, який гарний, досить гарно зроблений, з ручкою. Також є, а, як сказати, замок, да, щоб не відкрилось часом сама кришка. І ще можна ось так підняти і попити, щоб не відкривати, якщо напій не гарячий. Можна напитися отак. Досить гарно придумали. Чого тільки не придумають. Навіть ось такі великі-великі перевезли термоси. Ви знаєте, да? Там зверху натискаєте і потрапляє вода, кип'яток вже в чашку. Ємності контейнери для малечі, мабуть. Зараз відкриємо, подивимось. Ось такі ємності з вушками, металеві. Всередині метал, здається. І пластик, кришка пластикова.
Хочу вам показати ось таку новинку. Це у нас йде, мабуть, для серветок. Зараз проскануємо. Сервет, серветниця дозатор пластикова, кольорова. Вона ще має всередині ось таку велику а, пружинку, щоб усі серветки до останньої ви використали. В акції зараз ось такі контейнери а, круглі з кришкою по сімдесят чотири гривні. Це вони? Та ні, я не думаю, що вони сімдесят чотири гривні. Це дуже дорого для них. По двадцять чотири. А які ж то? Давайте проб'ємо. Якщо... Ай, напевно, мабуть, і не проб'ється сканер. Відрізали дуже сильно штрих-код, тому вибачайте, я вам не покажу. Зі знижкою зараз ось цей тримач для кришок. Теж досить добре зберігає місце у вашій шухляді, шістдесят дев'ять гривень, а тут написано підставка для кришок пластикова сімдесят сім. Не знати, якому ціннику вірити. А оце нові фруктовниці, це дійсно нові. сто сорок дев'ять гривень коштує така новинка в нашій Аврорі. Ще одна новинка, ось такі контейнери. Ціна таких дев'яносто дев'ять гривень на літр вісімсот. Прогумована сама кришка і от є ще отвір, щоб виходила пара. І є точнісінько такі самі, тільки трішки менші за розміром. І ціна такої новинки вісімдесят вісім на літр сто. Фільтр для води, глечик зараз зі знижкою двісті сорок дев'ять гривень. Ну, глечик фільтр а, на три літри. Так, я вам показав а, акційні товари зі знижкою, і я вже йду знімати наступне відео, тому що дійсно дуже багато всілякого цікавого зі знижкою. Зустрінемось з вами вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.